Хто добре серце має, той усе здолає. Добрий день, друзі! Сьогодні знову з вами я, їжачок. І моя розповідь буде про милосердя. З давніх давен на землі люди цінували правдиве життя, чесне, відкрите, щире, цінили людину, у якої було добре серце, яка піклувалася про інших, співпереживала разом з ними, заспокоювала, якщо з кимось траплялось лихо, таку людину називали милосердною. Адже милосердя – це безкорислива допомога до ближнього, яку здійснює людина від щирого серця. Милосердя – це почуття, яке людина набуває з самого дитинства за допомогою своїх батьків, які допомагають показати своїм дітям дорогу до добра, вчать їх творити добро, творити добрі вчинки. Вважається, що люди, які не помічають чужого горя і не виявляють співпереживання і милосердя, називаються безсердечними. А хто з вас вважає себе милосердним? Впевнений, що багатьом з вас хоча б раз доводилося проявити милосердя, пожаліти когось чи надати комусь допомогу. А зараз, друзі, пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Як Сергійко навчився жаліти».
Маленький хлопчик Сергійко гуляв біля ставка. Він побачив дівчинку, що сиділа на березі. Коли Сергійко підійшов до неї, вона сказала: «Не заважай мені слухати, як хлюпають хвилі». Сергійко здивувався. Він кинув у ставок камінець. Дівчинка запитала: «Що ти кинув у воду?» Сергійко ще більше здивувався. «Невже ти не бачиш? Я кинув камінець». Дівчинка сказала: «Я нічого не бачу, бо я сліпа». Сергійко від подиву широко відкрив очі, довго дивився на дівчинку. Так, дивуючись, він і додому прийшов. Він не міг уявити, як це воно, коли людина нічого не бачить. Настала ніч. Сергійко ліг спати. Він заснув з почуттям подиву.
Серед ночі Сергійко прокинувся. Його розбудив шум за вікном. Шумів вітер, в шибки стукав дощ, а в хаті було темно. Сергійкові стало страшно. Йому пригадалася сліпа дівчинка. Тепер, коли хлопчик уже не дивувався, його серце стиснув жаль. Як же вона, бідна, живе в отакій темряві? Сергійкові хотілося, щоб скоріше настав день, він піде до сліпої дівчинки, не дивуватиметься більше, він пожаліє її.
Як ви думаєте, друзі, що сприяло виникненню у Сергійка співчуття до дівчинки? Так, він дізнався, що дівчинка нічого не бачить, вона сліпа. А як Сергійко навчився жаліти? Так, бо відчув на собі, як це коли живеш у темряві. А що відчув Сергійко, коли дізнався, що дівчинка сліпа? Правильно, його серце стиснув жаль. А ще хочу сказати вам, друзі, що є багато людей з інвалідністю. А чи знаєте ви, як потрібно правильно спілкуватися з людиною, яка має інвалідність? Тож пропоную вам запам'ятати декілька правил спілкування. Перш за все, потрібно бути собою. Спитати, чи потрібна людині з інвалідністю допомога перед тим, як їй допомогти. Стежте за вибором слів перед тим, як щось сказати. Відповідайте на жести вічливості. Не бійтеся потиснути руку чи обійняти людину з інвалідністю. Відповідайте на будь-яке прохання люб'язно, будьте уважними та поважайте співрозмовника. Завжди пам'ятайте, що люди з інвалідністю – це перш за все люди, громадяни, які мають повноправні права, як і інші, до яких потрібно ставитися толерантно.
А на сьогодні, друзі, наша зустріч добігає кінця. Та на завершення хочеться сказати такі слова. Завжди робіть добро і допомагайте людям, які цього потребують. Не чекайте за це винагороди, адже лише за такої умови добро та милосердя буде істинним і справжнім. До побачення, до зустрічі на каналі "Грайся та розвивайся!"